Доброго дня, дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пройшло якраз півтора місяця після висадки розсади помідорчиків в тепличку. Получається, ось є вже перві зав'язі. Китичка тут на шість помідорчиків. Ось викинуло китичку взагалі на дванадцять. Подивимося, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий в'яжеться. Далі китичка на шість. Ось теж китичка. Раз, два, три, чотири, п'ять помідорчиків. Тут таке сьогодні дев'яте б... Ой, травня, але холодно на дворі, приходиться топити. Ось топив буржуєчку. Це капусточка Джетадорчик. Ось такий вигляд має. Вже тижденьок, я думаю, будемо пробувати капусту. Все, всім пока.